37 мільйонів гривень видатків сплатив Чернівецький машзавод державі цьогоріч. Таке підприємство треба берегти. На Буковині живуть найрозумніші люди, принаймні так стверджують науковці. Опалювальний сезон в Чернівцях розпочався, щоправда, тепло ще не всюди. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. У Чернівцях розпочався опалювальний сезон. Із минулої п'ятниці тепло включили в соціальних об'єктах – школах, дитячих садочках та лікарнях. А вже від сьогодні, запевняють комунальники, опалення вімкнуть і у житловому фонді. Оскільки температура повітря на вулиці зараз не опустилася нижче 8 градусів, то й котельні, відповідно, працюватимуть не на повну потужність.
Це, ну, скажімо так, непростий момент. Чому? Тому що ті котельні, про які ми говоримо, які ми запустили з 12 числа, це маленькі котельні, які працюють ефективно, але дуже швидко нагрівають споживачів, обігрівають, тому тут ефект видно зразу. А ці котельні, які ми в другу чергу, це великі котельні, потужні. Тут є свої регламентні роботи, які ми зараз займаємося, і плануємо на вечір вже, щоб споживачі відчули нашу роботу.
Окрім цього, у випадку виникнення збоїв у подачі тепла, населенню радять звертатися в аварійно-диспетчерську службу Чернівці Теплокомуненерго за телефонами 3 22 15 та 3 11 00. На Буковині живуть найрозумніші люди. Такий результат досліджень науковців. ЧНУ відбулося підписання меморандуму між програмою розвитку ООН, Чернівецькою облдержадміністрацією і Інститутом демографії та соціальних досліджень Національної академії наук.
Більше 10 років тому держави-члени ООН визначили 8 цілей розвитку тисячоліття. Зокрема, це протидія таким проблемам, як ВІЛ-СНІД, дитяча смертність та голод у світі. Такі результати повинні були бути досягнуті до 2015 року.
Человечество достигло некоторых важных целей, причем раньше установленной даты, а дата это в 2015 году. За 3 года до истечения установленного срока мы можем сообщить о больших успехах в достижении целей тысячелетия.
Відтак до вирішення глобальних світових проблем долучилася й Буковина, в якій фахівці вбачають неабиякий потенціал. Так, за дослідженнями, Чернівецька область визнана областю, де проживають найрозумніші люди.
Національної академії наук спільно з Державною агенцією статистики Проведено розрахунки регіональних індексів людського розвитку в Україні. Це основний показник, який напрацьований Організацією Об'єднаних Націй, рейтинговий показник, який абсолютно сприймається в усіх країнах світу.
Чесно кажучи, це спочатку нас здивувало. Практично всіх здивувало. Але потім, коли ми почали дивитися по блоках, по показниках, а що, власне, відбувається, то перше, Чернівецька область чи не єдина, де нема жодного провалу. У вас де перше місце, де друге місце, де п'яте місце, але ніц ніде нема 26-го.
Свою співпрацю усі сторони засвідчили підписанням меморандуму. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Чернівецький машзавод – одне з найбільших підприємств не лише на Буковині, але й в Україні та країнах СНД. Лише за 9 місяців цього року завод сплатив до бюджетів різних рівнів та пенсійного фонду понад 37 мільйонів гривень. Керівник міста Віталій Михайлішин відвідав підприємство, оглянув виробництво та поспілкувався з його працівниками. Чернівецький машинобудівний завод – найбільший в місті платник податків. Тут працюють більше тисячі людей. Підприємство має свій стадіон, басейн, їдальню. Віталій Михайлішин запевнив працівників заводу, що місто пишається ними, адже чернівецькі машинобудівники відомі по всьому світу.
Машзавод єдиний на Західній Україні підприємство, яке володіє сертифікатом АСМЕ, що дає нам вихід на ринки, європейські ринки.
Ми не випускаємо продукцію серійну, дрібну серійну, одинична продукція. Це колони, теплообмін, реактори, ємкісне обладнання. Продукція дуже складна і дуже, дуже, дуже відповідальна, тому що під тиском.
Чернівецький машинобудівний завод заснований у 1945 році. Весь цей час підприємство залишається одним з найбільших та найкращих виробників сучасного і ефективного обладнання для переробки, зберігання та синтезу нафти і газу, енергетичного обладнання, устаткування для переробки сільськогосподарської продукції, виноробства, хімічної промисловості. 85% потужності виробництва працюють на експорт. До того ж, лише протягом цього року машзавод сплатив понад 37 мільйонів гривень різних відрахувань.
До державного бюджету ми сплатили 12 мільйонів 225 тисяч, до місцевого бюджету ми сплатили 10 мільйонів, не пам'ятаю, з копійками, і до пенсійного фонду інших фондів ми сплатили поверх 15 мільйонів, це за 9 місяців.
Підтримувати такі потужні підприємства, вважає Віталій Михайлішин, необхідно саме на державному рівні.
Такі підприємства треба зберігати і робити на державному рівні все для того, щоб ці підприємства розвивалися, робочі місця, додаткові заробітна плата. Потрібно зменшити ціну на газ, на енергоносії, для того, щоб ці кошти, які витрачалися на енергоносії і на газ, щоб люди вкладали в підприємство і в заробітну плату.
Сприяти потрібно також і появі нових підприємств, впевнений Віталій Михайлішин. Для цього, на його думку, необхідно залучати до міста інвесторів та створити комфортні умови для розвитку підприємств. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці.
Дві партії контрабандних цигарок затримали прикордонники у міжнародному пункті пропуску Порубне. В обох випадках водії автомобілів перевозили тютюнові вироби незаконно. Так, 27-річний громадянин Румунії приховав у передній панелі салону вантажівки під пічкою обігріву 35 пачок цигарок. Чоловіка вилучили товар і мікроавтобус вартістю 100 тисяч гривень. В іншому випадку українець перевозив до Румунії 90 пачок цигарок «Монте-Карло». Він приховав їх в порожнині глушника під нижчем багажного відсіку автомобіля. Тютюновий товар митники вилучили, затримали також автівку вартістю 20 тисяч гривень. У Чернівцях відкрили криницю з чистою питною водою. Вже декілька років мешканці мікрорайону Калічанка шукали небайдужих людей, які б допомогли відновити старий колодязь на вулиці Ясиновацькій. Адже з цього джерела воду беруть не лише жителі сусідніх вулиць, але й усього міста, бо, кажуть, вода тут цілюща. На прохання людей відгукнувся керівник міста Віталій Михайлішин. Він не лише посприяв відновленню криниці, але й подбав, щоб її почистили та провели лабораторні аналізи води. Жителі всього мікрорайону Калічанка з давніх давен користувалися колодязем на вулиці Ясиновацькій, вода з якого, кажуть люди, лікувальна. Але з часом криниця замулилася, а сама конструкція зламалася. Колодязь став небезпечним.
Я ходила до цієї кернички і боялася, щоб я не впала. Засорена була. Ніхто навіть не дивився на цю керничку.
Самотужки відновити криницю для людей було важко. Це потребувало значних фінансових вкладень. Тоді мешканці почали шукати спонсорів, зверталися до депутатів та керівництва міста. Віталій Михайлішин одразу відгукнувся на прохання людей і не лише допоміг відбудувати цямрину, але й почистити весь колодязь.
Вичищено від намулу, від всього-всього бруду, який там є. І тепер вода, ми зробили аналізи після цього, придатна для пиття. Тобто я хочу сказати, що це не тільки візуальний її стан такий змінився, але ще й якість води.
Криниця має 7 метрів глибини, повністю була почищена, замінені кільця були. Долучилися дуже приємно, і мешканці мікрорайону теж долучалися. Кожний чим міг, але допомагав. І ми бачимо сьогодні результат.
Люди з задоволенням спробували воду з криниці, адже для них вона найсмачніша.
Ця вода як лікувальна. Вона самого кращого аналіз показала серед наших всіх керниць. Вода – це є Божа благодать, і дякуємо тим, хто нам це допоміг організувати.
Добрі справи зроблені. Що знайшлася така людина, що зробила справу, і так приємно навіть прийти на те, що зроблено.
Тут на цьому місці був хрест колись, а потім зробили криницю. І дякую всім, хто зумів це зробити, зусилля заклав. І чим побільше таких криниць.
Як і годиться, оновлену криницю одразу ж посвятили. Священики прослужили біля неї службу, подякували людям та владі за хороші справи. А Віталій Михайлішин принагідно вручив святим отцям витяги з рішень сесії міської ради на передачу землі для будівництва церкви на вулиці Кобзарській та на облаштування каплички на вулиці Білоруській. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин Чернівці.
Буковина Геліос 1-1. Домашній матч чернівецької футбольної команди з харківським клубом завершився нічиєю. Востаннє наші футболісти виборювали перемогу вдома ще 6 вересня, тому цей поєдинок був дуже важливий для Буковини. Зрештою, чернівецька команда в турнірній таблиці зараз на 11-му місці. Наступний матч відбудеться вже 19 жовтня. Наш клуб знову гратиме вдома з командою «Сталь Алчевськ». Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!